Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную приготувати смачнезну закуску із трьох інгредієнтів, яка буде на вашому столі номер один. Починаємо! Для приготування цієї закуски знадобляться три інгредієнти. Це великий огірок, також сир Філадельфія, у мене з додаванням чеснику та різних трав пониженої жирності. Можна взяти будь-який м'який сир, можна взяти звичайну Філадельфію, додати до неї окремо чесник та трави, якщо бажаєте. Чудово підходить кріп, дрібно нарізана петрушка, чесник або шніт цибуля. Якщо для звичайних японських ролів беруть а, рибу свіжу, то для цих ролів знадобиться копчений лосось, який можна замінити будь-якою іншою копченою рибою. Найкраще, якщо лосось буде нарізаний такими тонкими пластинками. Ну а тепер давайте готувати разом. Дерев'яну дошку або поверхню, на якій ви будете формувати роли, необхідно застелити харчовою плівкою. Ось так. У великого огірка відрізати кінці. І тепер його необхідно нарізати поздовжніми смужками. Це можна робити за допомогою овочечистки. Перший шматок використовувати не будемо. Це робиться все дуже просто. Ви собі виберіть спосіб, який для вас зручний. Можливо, вам буде зручніше покласти огірок на поверхню і так нарізати. Робіть так, як вам зручно. Я особисто для себе знайшла легший спосіб, взяла ніж для сиру і подивіться, як легенько все відрізається. І ось такі смужки у мене виходять. Як на мене, вийшло чудово. Спочатку складаю їх всі на купу, а потім уже буду складати відповідно, як мені треба для ролів. Огіркові смужки необхідно складати на поверхні таким чином, щоб кожна смужка наполовину перекривала іншу. Подивіться, все робиться абсолютно легко і просто. Якщо ви нарізали огірок і у вас є зайві смужки, то їх завжди можна використати для приготування будь-якого салату. Лист із огіркових смужок імітує лист норі. За бажанням можна взяти кондитерський мішок і наповнити його сиром Філадельфія. Так буде зручніше розподіляти сир на поверхні огіркового листа. Роблю декілька смужок і потім за допомогою ножа рівномірно буду розподіляти сир на поверхні огіркових смужок.
Із цих огіркових смужок вийдуть два роли. Я не хочу робити роли занадто великими, тому я розподілила сир тільки на одній поверхні, потім викладу рибу, згорну роли і відріжу половину. А зрешти зроблю ще один рол. Кладу рибу. Якщо у вас риба якимось такими малесенькими шматочками, ви можете її також використовувати і не переживати, що роли ваші розваляться, тому що ми використовуємо сир як знизу, так і зверху, і риба буде дуже добре триматися. Єдине, що я хочу наголосити, це ні в якому разі не солити огірки, тому що якщо ви посолите, вони віддадуть воду і віддадуть воду саме до сиру. І ви самі розумієте, що потім буде з тих ролів. І тепер згортаємо всі роли до середини. І як тільки ми згорнули до середини, за допомогою гострого ножа необхідно відрізати половину. Ось таким ось чином. А зрешти приготувати ще один рол, як я говорила раніше. Звичайно, ви можете використовувати будь-яку начинку, не обов'язково лосось та сир, але лосось, сир і огірок – це, як кажуть, класика. І тепер дивіться, як вони легко нарізаються. Звичайно, кінці необхідно відрізати. Подивіться, чудово виглядають. І після нарізання кожного шматочка я рекомендую витирати ніж для того, щоб шматочки вийшли гарними і акуратними. Такі роли ви можете приготувати за декілька годин до подавання до столу. Якщо ви не додаєте ніякої солі до вашого огірка, то не переживайте, вони чудово будуть тримати форму і гості ваші будуть задоволені. Тепер за допомогою кропу я роблю таку собі ялиночку. Можна взяти звичайну тарілку, можна взяти дерев'яну дошку, як в моєму випадку, спеціально для закусок. І тепер викладаю роли, імітую ялинку. На мою думку, ялинка з кропу – це чудова ідея саме для цієї закуски, тому що кріп гарно виглядає на тарілці, імітує ялинку і дає цим ролам гарний смак та аромат. Прикрасити можна будь-чим, чим ви бажаєте. В моєму випадку це червона ікра, я її викладаю в хаотичному порядку, поряд на столі можна подати ще канапки і використовувати цю ікру для цих канапок. Сподіваюсь, що моя ідея закуски вам сподобалася. Ну, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І хай у кожного все буде добре. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!